Ну, по-перше, Росія отримала спадок від Радянського Союзу, один з найпотужніших, ну, практично рівний Сполученим Штатам потенціал, кількість ядерних боєприпасів. Отримала індустрію ядерну, отримала велику кількість носіїв ядерної зброї, перш за все, міжконтинентальних ракет, зокрема, значна частина, найкраща частина цих міжконтинентальних ракет була походженням з Дніпра. Там вироблялися найкращі міжконтинентальні ракети, які фактично створили ядер, ракетно-ядерний щит Радянського Союзу. Далі вони почали... Далі був такий невизначений період, дев'яності роки, лихі дев'яності роки, і хто його знає, що з цими ядерними сховищами відбувалося, бо ядерна зброя потребує доволі уважного зберігання. Тобто там треба, щоб був температурний режим, щоб там вологість було, все таке інше. Там треба ці заряди перевіряти. Частину заряду вони старіють. Зокрема, плутонієві заряди, вони дуже швидко старіють, їх треба заміняти, тобто слідкувати за їх порядком. От хто його знає, що в лихі дев'яності там було, там і світло вимикалося, ну, по всьому колишньому Радянському Союзу, пам'ятаємо. От тут жодної надійної інформації стосовно цього нема.